Основні роботи закінчилися на насосній станції номер 2. Будівництво продовжується ще на двох об'єктах, говорить заступник генерального директора фірми-підрядника Анатолій Вакар.
На сьогоднішній день вже спустили дві гілки водогону, який буде забезпечувати насосну станцію номер 1 від місця забору до самої станції в каналі. Зараз швидкими темпами зварюється четверта гілка, третя вже майже готова, десь 95% на ранок було готовності.
Вздовж водогону тривають роботи. Вже почали монтувати перші бетонні плити для встелювання дна Південного Бугу та опорні частини труб, каже Вакар.
Також укладається на всій протяжності траси водопровідної оптиково-волоконний кабель, під нього монтують каналізацію і затягують кабель. Система вся буде ж автоматизована. На першій насосній станції буде центр управління водогоном. Тобто з одного місця можна буде керувати всім водогоном до місця скиду вод у Миколаївський водоканал.
Будівництво триває за графіком. До робіт залучено майже 1000 працівників та понад 400 одиниць техніки, розповів радник начальника обласної військової адміністрації Ігор Бурда.
За графіки не виходять. На зараз, наскільки нам зрозуміло і ми бачимо, то дуже швидко, багато людей, багато техніки, всі інтенсивно працюють, щоб найскоріше у миколаївців була вода.
Нагадаємо, роботи з будівництва магістрального водогону розпочали у січні 2025 року. Станом на 22 травня 70% робіт виконано, за словами заступника генерального директора фірми-підрядника Анатолія Вакари. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.